Привітики! Як і раніше ділилася своїми покупками, що купую, розказувала, що мені подобається, що ні. А зараз останнім часом присіла на продукцію компанії Амвей. Ну, думаю, рекламувати цю компанію не треба, цю продукцію, це давно всім відомо, якістю, екологічністю своєю. Ну, тобто цієї інформації достатньо, я рекламу не роблю. Але, чесно, багато продуктів, я її давно знаю. Раніше купувала там п'ятновивідник, да, для тканин. Чудово виводить. Років, мабуть, 5 тому, це ж я була в зубного лікаря, мені порекомендували ополіскувач для зубів, клістер. До речі, ну, в мене ще трошки залишилось, зараз ця продукція трошки інша в них. Я не пробувала от зараз, який він, але я думаю, що не гірше. Крім того, що він класний там для зубів, можна полоскати горло, коли ангіна, можна також укуси комах, там комар вкусив, наприклад, помазали укус і допомагає. Ну, це те, що я пробувала, те, що колись дізналась, все пробую на собі, мені цікаво. Ну, чудова штука. Дезік, шариковий дезодорант. Такий запах, ну, такий слабенький, але дуже приємний. Підійде він як чоловікам, так і жінкам. Ну, чудовий теж дезік, ні разу не пошкодувала, що такий замовила. Весь день залишається запах просто свіжості. Ну, і основне, нема тої потливості. Далі, що мені взагалі вражає, це для посуду, для прибирання. Оця штука взагалі, я не знаю, вона якась для всього, просто для всього, для лок, да, для прибирання в домі. <laughs> Коли я дізналася, що нею люди там купаються, миють волосся, ну, все з натуральної сировини, тож теж зроблене. Прибирання чудово, запах приємний. До речі, це все концентрати. Ну і я от вирішила спробувати, вже тиждень мию голову <laughs> цим засобом. Чесно кажучи, не завжди шампуні підходять, буває, то шампунь купиш, ну, не таку, як завжди, там користуєшся, хочеться щось новеньке, але не завжди підходить, там не розчісується волосся чи що. Блін, чудово, от рішила поекспериментувати, ну, тиждень мию, все подобається.
Ця штука мене вразила. Це для чистки духовок, там, ну, кастрюлі, духовки, все, що жирне, да, і забруднене таке сильно. Це єдиний засіб в Амвей, яким рекомендують користуватися в перчатках. Я покажу, як воно діє, тому що, чесно кажучи, я багато купувала для чистки. От у нас чайник металевий, да, і це, ну як проблема, на нього все бризгає там на кухні, коли жариш, там, і часто доводиться його чистити. Різні сильні засоби купувала, щось краще, щось гірше, там, хтось щось взагалі нічого не допомагає, там, де підгоріли плямочки. Цим нанесла, так як рекомендують, залишила там хвилин на 15 і отака от стерти серветкою. Ну, думаю, блін, фігня, мабуть, знову порошок прийдеться брати чистящий і дочищати. Чесно, офігела, тому що дійсно він без розводів, без нічого. Просто помила його під краном і такий блискучий поставила на плиту. Зараз, от коли я це спробувала, то оці три штуки, оці три, це я вже замовила для доньки, тому що, ну, я хочу, щоб вона цим теж користувалася, тому що, ну, тут для сантехніки ось одне, теж чудово, приємний запах. От, до речі, я до цього, це я зараз взяла собі оці пульверизатор, да? В ньому зручно розбавляти, але до цього я не брала, в мене там залишалися чи для стекол, чи для чого там. Я в ньому розводила і от користувалася саме оцим. На унітаз там побризгала, залишила хвилин на 15 і потім просто змила водою, не треба особо, ну, у нас не до такої степені він там забруднений, що прямо-прямо. Тобто да, навіть і щіточка не обов'язково потрібна. Також класно миє оці всі крани, оце все блискуче, набризгала, залишила, потім просто протерла там вологою серветкою, все чудово. Ну і це для прибирання. Це я дочки взяла. Хочу, щоб вона теж не мучилася з прибираннями, користувалась. Так, що тут ще в мене є? Для посуду. Ще хочу сказати, я раніше щось вважала, що це дуже дорогуче все. Ну, вроді би, да, якщо так зразу багато всього купити, то коштує там. Але якщо порахувати, от, ну, наприклад, оце воно концентрат іде.
Його розводить там 1 к 4. Тобто літр це от ви платите якби за 4 літри. Ну, якщо рахувати, скільки там воно коштує, то ціни такі самі, як в магазині, але, ну, краще у використанні. Ну, це я ділюся тим, що мені сподобалося. Що я не пробувала ще, так, це для кухні. Ну, це, бачите, вже ось користувалася. Теж розводиться воно, там все указано стільки. Я, до речі, для кухні я не розводила, я взяла просто трошки отак на мочалку, ну, звичайно, її змочила водою і трошечки додала цього засобу. По кухні просто пройшлася так, як піночкою, і залишила, ну, теж хвилин там 10-15. Все-таки тут жариться, шквариться, особливо витяжка. Раніше доводилось по пару раз забризгувати засобами і потім, ну так, ще зусилля, щоб витерти. Тут почекала трошки, витерла влажною серветкою і офігела, думаю. Тобто я менше часу, якого в мене просто немає, витрачаю на прибирання. Ну, а прибирати все одно ж потрібно. Все має приємний, ну, такий приємний запах, ненавязчивий, такий єлі-єлі, ну, класно пахне, мені все подобається. Так, і от це я ще не пробувала, я обов'язково попробую, я буду з вами ділитися і показувати в себе на каналі. До речі, плейлист так і буде називатися «Продукція Amway». Буду все показувати, що я пробую, як воно діє, не діє. Ну, <laughs> те, що я спробувала, то воно діє. Тут я теж впевнена, що буде діяти, але все-таки попробую. Це для скла, для миття скла. І, як заявляє виробник, також дівчатка, які сказали, що чудова штука, пробували вже, то теж не треба там замахуватися, вічно натираєш, потім дивишся з якогось боку, там погано дотерла, розводи остаються, то тут вроді як не залишаються розводи. Це я буду пробувати, чесно, не пробувала цю штуку. Зубна паста, чудова, чудова зубна паста. Її зовсім, як ото горошинку, треба видавлювати на зубну щітку, тобто вона це теж як концентрована виходить, не треба там цілу полосу на всю щітку, щоб нормально почистити. Тобто достатньо цієї горошинки і класно чисте. Ну, це паста ще. І я коли була на презентації, там різне теж дівчатка розказували, показували, мені стало цікаво, там пробували різне. Попробувала я цю маску для обличчя, так як я вже баришня, ну, вважаю себе на 20 років, але мені трошки більше. Це маска для підтягування обличчя, класна, мені сподобалась вона, дуже приємно після цієї масочки себе, ну, я подобаюсь собі, <laughs> не буду брехати. От, то теж класнюча.
Хватає її, блін, це я її купила десь, мабуть, в квітні, мабуть, купила. Користуюся десь 2-3 рази на тиждень і, ну, то есть економна, дуже економна, приємненька така. От, ну, тобто, от познайомилась з тією продукцією, що я. Я ще не сказала за оце, да, чи сказала? Це відбілювач для тканин. Цей, саме, ну, саме оцей я не пробувала. Раніше я брала плямовивідник, ну, вроді би, як це теж виводить плями, біле стає білосніжним. І для кольорового теж його використовують, ну, прибирає плями і додає яскравості кольорам. Ну, от взяла, попробую. Ну і плюс це все концентрати. Що, познайомила я вас з цією продукцією, яку ви, може, не пробували, так як і я колись, де чого знала, де чого пробувала, користувалася, але дуже мало. А потім поступово почала пробувати там те, те купити, і все дійсно якісне, дійсно чудове. Ну, плюс це не реклама, але дійсно воно класнюче. Тобто не витрачаю гроші, аби купити, як ото почистить якусь кастрюлю, да, ти купляєш одне, блін, воно погано почистило, купуєш друге, воно погано почистило, ну, тобто викидаєш кошти. Тут купив, користуєшся, якщо в перерахуванні концентрати, як розводиш або як користуєшся цим, то воно те на те й виходить, що в магазині продукція, але більш якісне. Ну, я задоволена, мені подобається. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, кому цікаво, буду все експериментувати, те, чого ще не знаю. Пишіть те, що ви знаєте, я буду теж пробувати. Ну і буду це все показувати в плейлисті. Все про Амвей. Все, пока!